Віталій Звірич, онкохірург, хірург-проктолог, кандидат медичних наук, магістр публічного управління та адміністрування, заслужений лікар України, експерт з питань лікування колоректального раку.
Так, доброго дня. Що ж таке циркулярний зшиваючий апарат або синонім його степлер? Народ більш знає як степлер назва, тому що вона така модна, іншомовна, але це синоніми всього-навсього. Це такий пристрій, це медичний виріб, який застосовується не тільки в колоректальній хірургії, а там в гастроентерології, в хірургії шлунка, стравоходу та інших галузях. Що він робить і для чого він взагалі потрібен? І для чого він придуманий? Це ж був винахід. Знайшли його, він колись був там старі-старі розробки, він був багаторазовий. Зараз зрозуміло, що він є удосконалений, модифікований і максимально адаптований до вимог сьогодення. Наразі це всі одноразові степлери є виготовлені з сучасного пластику, з елементами металу та з різними складними механізмами управління, бо це дійсно складні різні дротики, різні джгутики, різні канатики, які мають свою функцію, функції тяг, прошивання. Для чого він предназначений? Він заміняє нашу роботу. Він зшиває тканини, дві кишки, два відрізка кишківника, або там стравохід з шлунком, або шлунок може зшивати з якимось трансплантатом. Він виконує, по суті, роботу рук хірурга.
Чи часто застосовують циркулярні зшиваючі апарати?
Ну, починаючи, мабуть, там з двохтисячних років, ці циркулярні степлери почали входити в нашу щоденну рутинну практику, і коли їхнє місце у хірургії є. Це в основному вся хірургія прямої кишки, це ліва половина товстої кишки, інколи я використовував навіть при правій половині циркулярні степлери, це там, будучи на стажуванні, я надивився, як вони працюють, і дійсно це швидко, це ефективно, але, але є і негативні сторони. Статистично, скільки степлерів використовується? От, наприклад, в провідних центрах, де дійсно виконується найбільша кількість оперативних втручань в Україні, в рік використовується близько п'ятсот циркулярних степлерів. Це в межах там одного структурного підрозділу, який займається сугубо колоректальним раком.
Як раніше виконували анастомози?
Анастомози раніше виконували е, ручним методом, або використовували там старі, старі, старі такі ка це два апарати, які були багаторазові, де заряджалися ці всі скобки вручну, які давали багато проблем, комплікацій під час самої процедури прошивання. Велика кількість неспроможностей тих анастомозів була. Особливо, де застосовується і де дуже перспективно їх використовувати, це низькі резекції прямої кишки. Передні резекції або парціальна мезоректомектомія, якщо брати з англомовної літератури, або тотальна мезоректомектомія, ми там називаємо їх низькою передньою резекцією прямої кишки, є ультранизькі передні резекції прямої кишки. От це є місце справді для використання циркулярних степлерів. Хоча зараз, зараз ми бачимо ренесанс до ручних анастомозів. І ми також пробуємо, і ми відновлюємо ці методики. У нас є досвід як степлерних анастомозів, так і ручних анастомозів, як відкритих, так і лапароскопічних, коли ми вручну інтракорпорально шиємо це прецизійно під контролем лапароскопа, і ми порівнюємо дані як степлерних анастомозів, так і ручних анастомозів. Я особисто не є, хто пропагує тільки степлерні анастомози чи тільки ручні. Потрібно вибирати індивідуально до, до кожного пацієнта і відповідно до кожної клінічної ситуації, де нам зручно зробити це циркулярним степлером, а де зручно зробити руками. Кожен випадок повинен оцінюватися індивідуально і прийматися рішення конкретно хірургом, який має відповідний досвід. А досвід – це дуже велика річ. Чому? Тому що є клінічні дослідження, які показали, що для того, щоб людина оперувала добре там ободову кишку, е, і в нього була мінімальна кількість ускладнень, бо ускладнення є в кожного хірурга, і в мене, на жаль, вони є, то це потрібно п'ятдесят-шістдесят пацієнтів прооперувати, як модно зараз сказати, п'ятдесят-шістдесят кейсів. А вже в хірургії прямої кишки, це, зокрема, тотальна мезоректомектомія, це близько ста двадцяти кейсів. Тобто, поки хірург не відпрацює сто двадцять оперативних втручань, в, ну, безперечно, під наглядом ментора, тобто досвідченого хірурга, він не зможе адекватно оцінювати там ситуацію і абсолютно професійно виконувати ці операції, де буде мінімальна кількість ускладнень.
Чи відрізняються ручні анастомози від циркулярних?
Методика формування анастомозів. Чи вона відрізняється ручного анастомозу, чи не відрізняється? Брати так стратегічно, глобально, то не відрізняється. Що ми хочемо, коли з'єднуємо два відрізки кишківники? Перше, щоб відновити функцію кишківника, відновити її перервність, бо ми пересікаємо, тобто ми перервали кишківник, ми повинні її відновити, виконати відновлення неперервності кишківника. Як це зробити? Або руками, або степлерний анастомоз виконати, або і лінійний інколи анастомоз також можна виконати лінійними зшиваючими апаратами? Повинно дотримуватися загальних принципів при формуванні будь-якого анастомоза. Перше – це задовільне кровопостачання. Це самий перший постулат, який повинен бути в хірургії колоректальній, там, хірургії, де використовується анастомозів. Це перше. Друге, не повинно бути натягів. Бо натяг сам за себе призводить до першого фактору, тобто погіршує кровопостачання і чисто механічно може спричинити неспроможності анастомозу. Плюс всі інші там сукупність факторів потрібно враховувати. Це чоловіча стать, це наявність ожиріння, наявність цукрового діабету, ті, хто палить, це в них всі фактори, які можуть призводити до підвищення відсотку неспроможності анастомозу. Променева терапія. Всі говорять, що да, променева терапія – один із надзвичайних факторів ризику неспроможності анастомозу, але ми дивимося деякі там клінічні дослідження, наприклад, Dutch Trial, який був дуже відомий, J C O G, там японське одне з досліджень було, де у пацієнтів, які отримували просто хірургію, тотальну мезоректомектомію, був відсоток неспроможності навіть трішечки більше, статистично недостовірний. Тобто казати так, що променева терапія – це такий ж фактор неспроможності, ні. Хоч рандомізованим дослідженням доказано, що статистично достовірної різниці немає, чи була у пацієнта променева терапія, чи не була.
Які є види циркулярних апаратів?
Які бувають степлерні анастомози? Виробників дуже багато. Я фірми зараз не буду називати. Їх, ну, навірно, я можу назвати там п'ять, шість, можливо, до десяти виробників. Зрозуміло, що є бренди, на які ми, ну, завжди орієнтуємося, а є там з азіатських країн більш гірші виробники. Які вони є? По-перше, висота скобки різна. Є висота скобки, яка адаптована до прямої кишки. Є висота скобки, яку потрібно приміняти там більш до тонкої, товстої кишки. Є висота скобки, яка для шлунку стравохіду. Це теж важливо, це висота замикання скобок. Чому? Тому що найбільш оптимальна ця висота зшиває стінки відповідних органів. Це все продумано, це все були також дослідження, і ми використовуємо відповідно до того відділу кишківника, який ми намагаємося зшити, от такі апарати ми і використовуємо. Технологія три-степл, три-степл, ну, як на мене, є дуже позитивною і має майбутнє, вона має переваги, тому що у них там різний механізм перекриття цих скобок, по три ряда, по три ряда закривання скобок. І, ну, як мені здається, ризики неспроможності у них будуть дещо менше. Чи є досвід використання циркулярних степлерів з технологією три-степл? Так, дійсно є. Я там один з перших в Україні Використав близько п'яти циркулярних степлерів з технологією Tri-Staple, офіційно зареєстрованих, офіційно завезених, і в жодному випадку неспроможності не було. Тобто такий невеличкий досвід, але він позитивний.
В чому плюси використання циркулярних апаратів з боку пацієнта?
Якщо говорити, чи є для пацієнта позитив у використанні степлерних апаратів, дійсно степлерні анастомози формуються дещо менше. Тобто ми, використовуючи степлерні апарати, ми зменшуємо тривалість хірургічного оперативного втручання, що за собою тягне зменшення кількості використання медикаментів, наркотичних препаратів, менший час пацієнт перебуває в наркозі у незручному положенні, тому що в колоректальній хірургії це в основному положення Тренделенбургу, коли високо підняті нижні кінцівки, голова вниз, поворот направо. Оці всі негативні моменти, вони менше експозиціонуються на пацієнті.
Рекомендації колегам. Як підібрати оптимальний варіант циркулярного апарату?
Багато дискусій, в принципі, який потрібно вибрати діаметр, яку вибрати бренд, як шити, як використовувати. Одне, ще є одне дослідження. Дійсно, дослідження корейське, вони вибирали діаметр степлера і доказали, що чим менше діаметр степлера, тим менша кількість неспроможностей. Ну, воно так, воно чисто по фізиці, по біомеханіці. Чим менша площадь, тим менша в тебе ймовірність, що виникне, ну, грубо кажучи, неспроможність, дирочка в тому місці. Чим більше площа, ну, тим більше ймовірність, що виникне. Але при прямій кишці, в хірургії прямої кишки є інша сторона цієї медалі. Чим вужче, чим менше діаметр цього степлера, тим більше ризик виникнення рубцевих структурок. Тобто звуження цієї ділянки потім це також дає свої проблемні моменти, як у ранньому періоді, але в основному у віддаленому періоді ці структури можуть формуватися через два місяці після оперативних втручань і через рік можуть формуватися. Чим менше діаметр, це теж пояснюється сугубо фізикою, тим більша ймовірність виникнення цих рубцевих структур. Який ще з один із факторів, який може скомпрометувати ці циркулярні степлерні анастомози, дійсно, це лінія пересічення степлінга. Коли ми робимо особливо низькі передні резекції, там низька тазова хірургія, то ми пересікаємо куксу лінійним степлером. І в нас от є один ряд швів скобочок апаратний, і на нього накладається циркулярний апарат. От ці лінії є слабкими місцями, де є лінії пересічення, там два-три ряда скобок. Оце також один із факторів неспроможності. Чи можна його упередити? Так, можна. Є зараз е, такі технології, вони дуже розвиваються, ми також їх пропагуємо. Це трансанальний єдиний степлер, е, коли ми трансанально відсікаємо пряму кишку, накладаємо кисетний зажим, у нас Так виходить, що цього лінії пересічення двох степлерів немає, тільки одна лінія циркулярна циркулярним анастомозом. Це також повинно теоретично зменшити кількість неспроможності. А також це впровадження трансанальної тотальної мезоректектомії, це також буде мати позитивний вплив на зменшення кількості неспроможності анастомозу.